Як я провчила свою доньку читати книги буквально з першого місяця її життя. Від народження я показувала їй чорно-білі картинки, книжечку-розкладку, та й ліжко у нас було в чорно-білих малюнках. Тому малюк просто роздивлявся їх інколи. Потім я простежила її любов до шурхітливих книжечок. У нас була ось така з м'якими сторінками, де є різні хвостики тварин та навіть звук. Їй сподобалось. Десь з 2 місяців приблизно я почала показувати кольорові зображення в книжках з твердими сторінками. Просто клала книжечку збоку, доки сама йшла вмиватись чи готувати. Це трішки відволікало малюка і згодом почало подобатись. Також я помітила, що книжечки з ось такими боковинками справді цікавлять доню. Вона торкалася маленькими пальчиками, тактильно досліджуючи їх. Інколи я навіть не читала казку, а просто вказувала на деталі, аналізувала, говорила про щось інше. Якось я слухала педіатриню, і вона говорила, що не потрібно вмикати дитині мультики, тому що вона чудово залипає на кольорові сторінки книжки. Це те ж саме зображення, просто без різкої зміни картинки, як на мигаючому екрані. Я зловила себе на думці, що вона до біса права. Коли чоловік приїжджав до малої, то також брав в руки книжку і читав разом. Це був їх ритуал в період розслаблення, спокою чи перед сном. Так моя доня полюбила книги. Тепер їй 10 місяців. Вона сама заглядає на кожну сторінку, що ж там далі. Сама підповзає до книжечок і показує їх розкрити. Її бібліотека поповнюється з кожним днем. Зараз я додала книги з м'якими паперовими сторінками. Вона їх рве та тягне до рота. Але рвати сторінки – це чудова навичка для моторики. Тому я не забороняю цього робити, поки вона не розуміє, чому не можна, а лише простежує цей причинно-наслідковий зв'язок пальчиком. Також додала м'які текстильні книги з деталями, що клеяться, відмикаються, де можна щось приліпити, витягнути і так далі. Наприклад, ось така інтерактивна книжечка, де можна годувати зайчика, вкладати його спати чи купати качечку, супер заходить доні. В планах придбати ще різні інтерактивні книги з липучками, ліхтариками, тактильними пухнастими сторінками і так далі. Як добре, що зараз є таке велике різноманіття крутих, цікавих книжок, що розвивають моторику та словниковий запас, вчать дитину досліджувати довколишнє.